Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя підготовча до Великого посту присвячується страшному суду. Це неділя м'ясопусна, і в цю неділю ми чули Євангеліє про те, як відбудеться страшний суд. В сьогоднішньому Євангелії сказано, що коли прийде Господь судити людей у своїй славі, то Він воссяде на престолі і підведуть до нього людей, Він скаже: приведіть до мене тих людей, які накормили голодних, напоїли ті, хто хотіли пити, ті, хто відвідали у в'язницях, ті, хто відвідали хворих у лікарнях, і скаже, скаже їм: вставайте з правої сторони від мене. І вони спитають, коли ми бачили, що ти хотів їсти, або хотів пити, або коли ми тебе відвідали у в'язницях і в лікарнях. І Господь скаже їм, що все, що ви робили одному з малих сих, тобто убогим, те ви зробили і мені. І навпаки скаже тим, хто не робив цього, що ви мене не накормили, не напоїли, не відвідали в в'язницях і в лікарнях, ідіть у муку вічну. А вони зададуть питання, коли ми це тобі не зробили? І він також скаже їм, те, що вони робили убогим, ті, хто потребували цього ближнім, те ви не робили мені. Тобто ми бачимо, що Господь показує, що у кожній людині є образ Божий. І те, що ми робимо ближнім, ми робимо самому Христу.
І так і дійсно є. І святитель Іоанн Златоуст про це каже, що Господь робить себе довжником перед тими людьми, які роблять добрі діла. Тому що коли ми робимо це заради Христа ближнім, то це ми робимо самому Христу, і Він віддячить нам у друге славне пришестя за це. Але добрі справи ми повинні робити не просто так, щоб потім відчитатися за суму добрих діл. А це ми роби, повинні робити від щирого серця. Чому Господь показує, що все, що ми робимо, ми йому робимо? Тому що, коли ми робимо це заради Христа, від щирого серця, то дійсно ми себе змінюємо і робимо це самим собі. Але той, хто не робить цього заради Христа, щирим серцем, від душі, а за те, щоб придбати у людей славу, щоб придбати собі ті чи інші політичні або ще якісь дивіденди, то він це не робить заради Христа. І не буде від того йому ніякої користі. Хіба що він е, достигне успіху у цьому земному житті. Але для майбутнього вічного життя це не буде мати ніякого змісту. Чому Господь привів нам цей приклад, який ми читали в сьогоднішньому Євангелії? Тому що, роблячи добрі діла заради Христа, ми себе змінюємо. Ми робимо себе добрішими. Ми робимо себе такими, що ми проявляємо милосердя від серця. І ось це саме головне. Це ті вінці, які ми придбаємо заради тих добрих діл, які ми робимо заради Христа. Тому що, коли ми робимо добрі діла, то ми міняємо себе. І навпаки, коли людина робить злі справи, вона також змінюється. І вона Своє серце робить злим. Тому Господь показує, що на страшному суді, а він відбудеться миттєво. Там не буде пере-, буде перелік тих чи інших діл. А ми самі себе побачимо, яким ми зробили себе в земному житті своїми ділами, або добрими, або поганими. Господь побачить наше серце уже. Тим паче Він побачить його на страшному суді. І ми його можемо побачити, коли ми ходимо до церкви, сповідаємось, приймаємо участь у церковному житті. Ми, звичайно ж, знаємо, і нам не треба свідчення, хто ми такі і яке наше серце. І добре, що людина кається в своїх гріхах, хоче змінитися, і щось у неї не виходить, вона потім скорбить про це і каже, ось знову я не так поступив, знову не те слово сказав, знову не те зробив. Тобто людина себе бачить. І вона може себе, поки вона живе в цьому земному житті, змінити. Тому то перед Великим постом Господь приводить нам цей приклад страшного суду. Але Він не хоче нас устрашити ним, а хоче, щоб ми працювали над собою і змінили себе. А Великий піст – це якраз є той час, коли ми себе змінюємо. Тому що піст – це не тільки утримання від е, тої чи іншої їжі, хоча це також потрібно для нашого тіла. Але для душі важливо, щоб ми себе смирили і під час Великого посту робили добрі діла, напоїли алчущих, жаждущих напоїли, накормили убогих, голодних, пішли в темниці і в лікарні, відвідали тих людей, які страждуть, і допомогли тим, хто потребує цієї допомоги. Оце той піст, який нас змінює знутрі. А те, що ми не їмо або їмо, якщо ми це робимо тільки заради того, щоб очистити тільки тіло, воно і принесе користь тільки для тіла. Для того ми і постимося, щоб смиритися, щоб страсті, які нас борють, відсікти. Але цього мало. Мало очистити поле від бур'яну. Треба ще насадити на полі добрі рослини.
Тому що їх, якщо людина не буде насаждати, то бур'ян ще більше розмножиться. Тому мало очищати своє серце від гріхів, від страсті, а треба ще насадити добрі діла. І от Господь нам вказує, які добрі діла ми повинні собі насаждати, щоб в нашому серці росла любов, милосердя, росло те відношення до ближніх, яке вже нас тут, на землі, робить учасниками майбутнього щасливого життя. Тому що той, хто робить добрі діла, він собі, собі ці приносить найбільшу користь. Тому що лікар, коли намащує хворі місця, місця єлеєм іншого, він перш помазує себе. Той, хто робить добрі діла, він перш себе змінює і дійсно він отримує дуже велику користь. Тому це найперше нам потрібно. І от страшний суд, іноді люди уявляють собі те, що дійсно будуть престоли, буде перелік тих та інших добрих чи поганих справ, але святі отці і Феофан Затворник, святитель, і праведний Іоанн Кронштадтський кажуть, що ми тут себе формуємо. І що значить червні усипаючі, огні угасаючі, тартар холодний, тьма кромешня? Це стан душі. Уявіть собі людину, яка все життя пиячила. І от вона дійшла до крайньої степені залежності, алкогольної залежності. І тут на землі, уявіть, що їй ще можна якось втішитись цією страстю. Вона зможе знайти своє зілля і якось полегшити свій стан. Але потім ще гірше, звичайно, буває. А уявіть, що людина померла. І в майбутньому житті вона не має змоги вгамувати свою страсть. А вона росте. Росте не рік, не десять років, Не сто років і не мільйон років, а вічно. І оця страсть для цієї людини буде такою страшною мукою, тому що вона себе так сформувала, що вона це все життя шукала. І так кожна пристрасть, і блуд, і наркоманія, і обжорство, і інші другі страсті, якщо людина з ними не бореться, а так формує себе, що вони в собі ці страсті насаджують, то ці страсті є самою страшною мукою для людини. Тому що тіла нема, а страсть живе. І вона буде жити вічно у людині, якщо вона від цієї пристрасті не позбавиться. І навпаки, якщо людина в собі насаджує добрі діла, то вона в майбутньому житті знайде благодатну почву, тому що всі люди в майбутньому житті будуть один одному допомагати. Тому що так, як і тут ми всі, все людство одне тіло, і церква одне тіло, а голова цього тіла Христос, так і в майбутньому житті. Всі люди будуть бути єдині у Царстві Божому і будуть допомагати один одному. Один учень прийшов до старця і питає: я не розумію, як Господь буде мучити людей в майбутньому житті. Він же благий, Він же нас створив для того, щоб ми були щасливі. І от старець привів таку притчу. Уяви собі стіл. На цьому столі багато яств. І от за цим столом сидять люди, люди. І люди ці дуже худі, знесилені. Але на столі дуже багато яств. Справа в тому, що у людей в локтях не зібралися руки. І от вони намагалися донести до себе цю їжу і не могли. І потім сказав друге видіння. Такий самий стіл, такі самі яства. І ось за цим столом сидять люди. Але навпаки, вони були радісні. Вони е, були ситі, здорові на лице, але у них також не зібралися у локтях руки. Але що вони робили? Вони не до себе підносили їжу, а один одному цю їжу давали і раділи.
От це приклад того, як будуть люди мучитися. Той, хто жив тільки для себе, він і там буде тільки жити для себе. Той, хто себе виховав в цьому житті егоїста, він і там і буде егоїстом. І той, хто придбав страсті тут на землі, ті страсті і будуть його мучити. Він там від цих страстів буде мучитися. Не Господь винен у цьому, а саме люди. А якщо люди будуть один одному тут допомагати, так само буде і в майбутньому житті. От Господь нас вчить любові в сьогоднішньому Євангелії. Вчить, щоб ми тут готували себе для вічного майбутнього щасливого життя. Ламали свої звички злі, свою гординю і насаждали в собі людське добре серце. Змінювали себе добрими ділами. І ось поки є час, ми це можемо зробити. А вже після смерті людина не може мінятися. Тому для цих людей буде страшний суд. А для тих, хто робить добрі діла, він уже воскрес перед Воскресінням, яке буде в майбутньому. Тому що воскресла його душа вже для добрих діл, воскресла душа його для царства, яке в ньому вже насаждається, тому що Господь сказав, Царство Боже не зовні, а внутрі вас є. І дійсно так і є. Той, хто робить добрі діла, я думаю, всі ви переживали це. Він відчуває потім задоволення, радість, мир. Той, хто щиро це робить. І він хоче більше і більше цих справ робити, тому що дійсно це істинна насолода для тих, хто робить ці діла. І це описали великі письменники в багатьох своїх творіннях. І ми знаємо, що той, хто робить добрі діла, той дійсно служить Богу і свою душу готує для вічного майбутнього щасливого життя в Царстві Божому. Амінь.